Всім привіт! З вами Наталя. Перед вами ось такий подаруночок, парфумований спрей Лямор для тіла, чудова стовідсоткова трояндова водичка і пробні зразочки. Тут чотири бі бі крему і чудові парфумовані стійкі води для нього та для неї. Це все розіграємо ми ось сімнадцять людей, які в мене замовляли продукцію в серпні місяці. FarmasiТурція. І розігруємо вдачі сімнадцять згенерувати. Число в нас п'ятнадцять. У нас п'ятнадцять, це Хриплива Марія. Марія, я вас вітаю з виграшем ось такого подарунку. Щиро дякую вам, що ви зі мною, кожній з вас, що ви зі мною. І бажаю здоров'я, миру, радості, добра і дякую, що ви зі мною співпрацюєте. Ви найкращі, бо ви зі мною. Ось такий подаруночок, буде парфумована вода незламна, буде розігруватися першого жовтня серед тих, хто замовить у мене продукцію FarmasiТурція в вересні місяці. І чудові пробні зразочки води. Води в FarmasiТурція дуже стійкі, парфумовані всі, шлейфові для нього та для неї. Тому співпрацюйте зі мною. Дякую, добра, миру та здоров'я вам. З вами була Наталя.